Для початку я зачитаю, то буде 1 Солунян, 5 глава, із 16 вірша до кінця. 1 Солунян, 5 глава, із 16 вірша. Завжди радійте, без перестанку моліться, за все дякуйте, бо така воля Божа щодо вас в Ісусі Христі. Прошу, сідайте. Іноді у нас з'являється жалість до себе, невдоволення оточуючими людьми, роботою, начальником, країною, урядом і навіть Богом. Ми ставимо запитання до Бога: «Господи, доки таке буде, а чому в мене таке життя і скільки це триватиме?» І це вже називається ропот. <clears throat> Ропот – це в'язниця душі. Це коли ми виганяємо від себе Бога, входимо на опір Йому і втрачаємо страх Господній, і радість, любов та все, що ми мали у Бозі. Тоді ми перестаємо молитися і дякувати Богу. Починаємо бути невдоволені. І люди б'ються у такій в'язниці душі, вони у темряві та проклятті. І люди кличуть до Бога, не знаючи, де знайти вихід. Але при цьому не пускають Його в своє життя, щоб Він допоміг їм. І деколи ропотом ми заважаємо Богові допомогти нам. Іноді християни не хочуть визнавати, що вони ропчуть, і кажуть так, наприклад, «Я просто розсерджений» або «Я засмучений». І таким чином не хочуть визнавати, що вони у противленні Богові і незадоволені ним, і йдуть проти Його волі. І, можливо, навіть звинувачують Бога, що Він дав такі обставини, таку дружину, сім'ю, дітей, роботу або що-небудь іще. І звинувачують Бога, звинувачують обставини та всіх навколо себе у своїх проблемах. Я ще зачитаю Псалом 21, 3 вірш. Там записані такі слова. «О Боже мій, я кличу вдень, та Ти не відповідаєш, і вночі благаю, та нема мені спокою». Напевно, це знайомі нам слова, і часом ми шукаємо, що нам робити, щоб невіруючі знайомі або родичі пізнали Бога, що ще зробити, щоб отримати зцілення і так далі. І у нас величезний список замовлень та бажань до Бога, і ми постійно кличемо, і здається нам, що Він не чує нас, тому що ми не бачимо відповіді тоді, коли б ми хотіли побачити її. І це крик зовнішньої нашої людини.
І задається питання, де ж порятунок і де вихід із цього такого стану, із цієї темряви душі, із мраку, в який ми самі себе помістили, з того болота, в якому ми потопаємо. І відповідь на це запитання можемо побачити у наступному вірші цього псалма, тобто четвертий вірш, де записано: «Але ти, святий, живеш серед хвали Ізраїля». І тут із цих слов ми можемо зрозуміти, що Бог є там, де його прославляють і славословлять. І доки ми нарікаємо та сперечаємося, ми перебуваємо у в'язниці душі, у мороці, у скрутних обставинах. Цей стан дуже добре також висловлюється у Ісаїї, 65 глава, 13-14 вірші. Ісаїя, 65 глава, 13-14 вірші. Тому так говорить Господь Бог: «Ось раби мої будуть їсти, а ви будете голодувати. Раби мої будуть пити, а ви будете знемагати від спраги. Раби мої будуть веселитися, а ви будете у соромі. Раби мої будуть співати від сердечної радості, а ви будете кричати від сердечної скорботи і ридати від зніченого духу». Раби – це ті, хто упокорився і приймає волю Божу, а не вимагає свого. Це хороший текст, щоб перевірити себе, чи я раб Господній, чи маю радість і подяку, славослів'я, або ж в соромі, серцевій скорботі ридаю, мені тісно, боляче, я пред'являю претензії якісь, можливо. Також повернемося, я зачитаю Псалом 21 із 4 по 6 вірші. «Але ти, святий, живеш серед хвали Ізраїля. Батьки наші надіялися на тебе, надіялись, і ти визволив їх. До тебе звертались вони і спасалися, надіялись на тебе і не були посоромлені». І тому, якщо ми хочемо, щоб у нашу сім'ю, у дім, у стосунки з рідними, знайомими та близькими прийшов Бог і зцілив духовну, душевну, фізичну хворобу, треба пустити Бога, почати дякувати Йому, славословити, прославляти Його. Це справжня довіра до Бога, бо без віри догодити Йому неможливо. Віра – це повна довіра до Бога. І нам потрібно перестати вимагати від Бога та бути невдоволеними, а навпаки потрібно багато дякувати, тому що коли ми дякуємо, то ми перестаємо нарікати. Зачитаю ще також Римлян, 1 глава, 21 вірш.
Бо, пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога і не дякували, а знікчемніли в своїх мудруваннях, і запоморочилось нерозумне їхнє серце. В їхнє життя прийшли біди і прокляття в їхнє життя. Це були люди, які пізнали Бога, але не дали Йому перебувати у своєму житті та у своєму серці. І якщо ми хочемо, щоб Бог і надалі перебував у нашому житті, то треба невпинно славословити, дякувати Йому і також прославляти Його. Ще одне місце, яке я зачитаю, це буде Матвія, 12 глава, 40, 43 вірша. Коли нечистий дух вийде з людини, то блукає місцями безводними, шукаючи спокою, і не знаходить. Тоді каже: «Вернуся в дім мій, звідки я вийшов». І, прийшовши, знаходить дім порожнім, заметеним і прибраним. Тоді йде і бере з собою сім інших духів, лютіших від себе, і входять вони, і живуть там. І буває для людини тієї останнє гірше від першого. Так буде з цим родом лукавим. Бог приходить у життя людини, наводить лад, вичищає все, але чому людині стає гірше, ніж було? І чому замість одного біса прийшли сім? Місце виявилося незайнятим нашим Богом. А чому не зайнятим? Тому що, пізнавши Бога, людина не прославила Його. І ми віддали своє життя Богові і тепер належимо Йому. Він розпоряджається нашим життям так, як хоче. З багатьох можливих шляхів Він вибрав найкращий для нас, і Він веде нас тим шляхом. І якщо ми дозволяємо собі найменше невдоволення, ропот, ми відчиняємо двері не Богові, щоб Він увійшов у нашу ситуацію, у серце та розум. І тоді, виходить, ми незадоволені не просто обставинами, чи сім'єю, чи роботою, але, виходить, ми незадоволені і Богом, який все це нам дав. І тому наше життя має належати Йому, і Він розпоряджається ним, як вважає за потрібним саме для нас. Але коли у нас все добре, проблем немає, так легко славити і дякувати Богові. А коли ми робимо діло Боже, у наше життя за це гоніння приходить, коли ми робимо добро, а у нас у відповідь ненавидять, то тоді зможемо задати собі запитання, як же тоді? І на сторінках Біблії є також приклад, який я зачитаю, це буде записано у Дії, 16 глава, 25-26 вірші.
Дії, 16 глава, 25-26 вірші. Опівночі Павло та Сила молились і співали хвалу Богові, а в'язні слухали їх. Раптом стався великий землетрус, що основа в'язниці захиталась. Повідчинялись всі двері в'язниці, і кайдани з усіх поспадали. Павло і Сила робили добру справу, благовістили про Христа. Їх ув'язнили, перед цим побивши. Це було несправедливо. Вони могли нарікати, невдоволення, ставити Богові питання в цій ситуації, але не вчинили так. І у цю темницю вони впустили Господа через хвалу та славу Його. І Господь прийшов, стіни в'язниці впали, кайдани ослабили, і в'язничний страж також покаявся. І на кінець хочу сказати, що ми прийняли Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Але ми маємо вибір. Кожну мить свого життя ми маємо вибір, як кого впустити у своє життя. І кожну секунду свого життя нам потрібно впускати у наше життя Бога. Нам потрібно відчиняти двері Богові, а не лукавому. І ми повинні не нарікати, а дякувати за все і прославляти нашого Бога. Амінь. Будемо молитися.